Як не загубити клієнта після продажу? Це система CRM. CRM – це база даних про клієнта. Коли людина телефонувала, коли замовляла, що замовляла, на яку суму, скільки разів. Це все база даних про клієнта. Завдяки цій базі даних ви чуєте, що добрий день, Денис, ми вам телефонували півроку тому, купіть щось заново, бо ви колись у нас купували. От коли ви чуєте, що вас знають, вам пропонують товар, ви дійсно купляли щось колись, там місяць тому, 2 місяці тому. Це все CRM, база даних, яка спрацює в бізнесі для того, щоб, по-перше, збирати інформацію про клієнта, коли він купував, підтримувати сервіс, робити повторний продаж. І це все CRM-система. Вона у вас може бути і в записнику. А звичайна розвинута система, коли все це вже в стратегію побудовано, це і називається CRM-система. CRM-система допомагає не забути клієнта і запропонувати повторну покупку вчасно. Це ваш головний інструмент утримання клієнта.